Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Давайте сьогодні разом з вами потренуємося заштриховувати. Любі батьки, для цього вам треба буде намалювати для своєї дитини ось таку заготовку для заштриховування. У нас це буде ось такий кумедний початок кукурудзи. А також нам потрібно будуть олівці і застругачка. Почнемо роботу. Для початку ми розфарбуємо так, листочки нашому початку. Починаємо малювати строго по контуру, обводячи. Бачите, ось так. Не вилазячи, не виходячи за контур. Дивіться. Підберіть кольори, які вам подобаються, так? Може бути зелений, салатовий. Ось так. Бачите, малюємо контур. А потім штрихуємо увесь листочок. Ось так. А, ну вот, быстро. Ми дофарбували наші листочки, дітки. Наші пальчики з вами втомилися, так? Давайте дамо їм трішки відпочити і зробимо маленьку гімнастику. Дивіться. Ми веселі малята, будемо разом малювати. Заспіваємо пісні, почнемо, так, ми новий день. Наші пальчики відпочили, почнемо малювати далі. Ось так.
Так, ми заштриховуємо обережно, пам'ятаєте, не виходимо за контури. Тепер намалюємо йому очі. У мене будуть блакитні оченята. І ротик. Так, тепер ми розмалюємо, да, заштрихуємо сам початок кукурузи. Пам'ятаємо, спочатку робимо контур, штрихуємо, не виходячи, стараємося не виходити за нього. Ось так. Обережно. Другою ручкою притримуємо аркуш, щоб він не ковзав, так, не заважав. І заштриховуємо наш малюнок. Він вийшов гарний, яскравий. Так. Дуже сильно, дітки, не треба давити на олівці, щоб вони не зламалися, щоб ручки наші не уставали. Ось так. Повністю заштрихували наш малюнок. Ось такий яскравий малюнок в мене вийшов. Дітки, хочу подивитися, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи.